Музика промовляє до душі нашої. Найкраще це висловив сам Григорій Савич, адже музика та поезія становили нерозривну єдність і гармонію життя й філософії Сковороди. Філософія для нього була, за його ж висловом, найдосконалішою музикою. Вірна його супутниця флейта виводила ці мелодії. Власні поезії називав піснями, симфоніями, сонатами, а слово звучало для нього як мелодія. Його вважали праведником, котрий зцілює піснями і чарівною грою душевні рани одиноких, убогих і знедолених. Мелодії Григорій виводив ще дитиною, прагнучи усамітнення і споглядання навколишнього світу, а імпровізуючи на сопілці, удосконалив інструмент і свою гру настільки, що міг передавати рулади птахів. У сім'ї незаможного козака Сави Сковороди співали українських пісень, дотримувались народних звичаїв і церковних традицій. Прекрасний голос Григорія, уміння грати на народних інструментах і загальні знання відчинили йому двері Києво-Могилянської академії, де з перших днів одразу привернув до себе увагу диригента співочої капели, де його прийняли до хору. Опанувавши такі музичні інструменти, як скрипка, орган, флейтраверс, віртуозно граючи на лірі, гуслях, бандурі, він став незамінним виконавцем у оркестрі. Неймовірно допитливий Григорій оволодів у академії принципами багатоголосного хорового концерту, осягав закони композиції. Улюбленими заняттями були постановки шкільних драм і вертепних вистав. Різні джерела оповідають, що одним із виконавців та автором музики до бурсацьких постановок був Григорій Сковорода. Підготовка у царині музики визначили подальшу музичну кар'єру Григорія Сковороди та направили його до Петербурзької придворної співочої капели. Успіхи двадцятирічного Григорія були такими значними, що він одержав звання соліста хору з відповідним матеріальним забезпеченням. Капела та її соліст Сковорода перебували в центрі всіх музичних подій. Жоден бал чи урочиста подія не проходили без участі придворного хору. Також виконувалися західноєвропейські твори, адже з тисяча сімсот тридцятих років запанувала мода на концерти і почало розвиватися оперне мистецтво. У перших оперних спектаклях серед п'ятдесяти хористів співав і Сковорода. Із нагоди коронації Єлизавети відбулися також урочистості в Києві, які супроводжувала придворна капела. Завдяки знанню багатьох іноземних мов його відібрали для супроводу царської місії в Угорщині, але й тут дався взнаки волелюбний характер Сковороди. Від покладених на нього обов'язків він відмовився й подався мандрувати містами і селами Угорщини, Австрії та Італії. Трирічні мандри значно збагатили його музичний досвід і насамперед пісенну творчість. У ті часи в Західній Європі надзвичайно популярною була вокальна лірика.
Повернувшись додому, він стає викладачем Харківського колегіуму. Сковорода являв собою на той час унікальну постать. До учнів він приходив, тримаючи в руках не звичну указку чи різку, а сопілку і флейту. Давав уроки співу, імпровізуючи на інструментах, вів заняття з хором у супроводі органа, займався зі шкільним оркестром, запрошував лірників і співав із ними українських пісень, свої канти. У Харкові він охоче бував на домашніх музичних вечорах, де співав і виконував соло на флейті. Пісенна творчість Сковороди пронизана українським фольклором. Яскравим прикладом є «Стоїть явір над водою», «Ой ти, пташко жовтобока». Він вперше в Україні довів цінність народної пісні. Його пісні – це новий жанр сольної пісні з інструментальним супроводом. Він був новатором-гуманістом, який у пісенному жанрі відроджував духовний світ людини. Також Сковорода зробив значний внесок у систему підготовки вокалістів. Він застосовував емпіричний метод, тобто метод наслідування. Сутність його полягає у сприйнятті учнем співу від учителя через копіювання на слух. Про музику Сковороди Михайло Ковалинський сказав: «Вона сповнена гармонії простої, але величної, проникливої, чарівної та ніжної». Адже якщо повернутися до слів самого Сковороди, цей мандрівник ходить ногами по землі, а серце його перебуває на небесах і втішається.